От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хідні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? от кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наворовали. неможливо відкрити там бізнес грошей І нікого там перепрошую не жахнуть, нічого не зробити. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не ну, сядь і так далі. А це, взагалі, принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якісь бізнес це теж завжди про перемовини як мінімум, продавця з клієнтом як мінімум, і це все має керувати там бізнесмен які це все відкриває. Якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі, якщо ти будеш типа принципами, які ще раніше нав'язали ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили в нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє менталі. Реально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес, як мінімум там, 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороти оці моменти, які запрещають тобі робити, боже, я, ну дивись, ну я ще років не знаю, 10 назад там, вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюся від тих людей, ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще заробити на цьому. Потім дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це, це порозмовляємо на безкоштовному ефірі, за посиланням нижче. Зустрінемось там. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукав, я виривав людей, які за грошей. Я просто стояв ними рядом і слухав, як вони міркують. Я помню, ми мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такі, як раніше нам забороняли. Школа, коледж, там не знаю, якісь близькі оточення. У ці всі принципи нав'язані. І, так далі. і ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, я спеціально зробив, щоб я просто залишався ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки, п'ять молодець, сідай, да? а після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не надо, і пішов просто на роботу за мізерну виконувати, вести чийсь бізнес. А вмісто того я б міг би просто відкритися, поборотися свої хідні переконання, а їх дохіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч, психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарну. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в цій профіля перейти, подивитися це абсолютно безкоштовно, чи познайомитися з тим всім і вообще зрозуміти, навіть не з нами обов'язково йти, Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, в яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, легкі, а два глаза, все одинаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.